Втомлених через напружений ігровий графік, виснажених черкащан морально добило ще й нагородження переможців суперфіналу. Його організатори провели саме перед грою українців та литовців. Бронзу цьогорічного чемпіонату Європи серед юнаків виборов московський баскетбольний клуб «Трінта». Другу сходинку посів литовський «Каунас». А із золотом додому повернулися також литовці, фаворити змагань вільнюсівський «Марчульоніс».
Мы выиграли литовский чемпионат. Настроить ребят на, на следующий чемпионат вот было очень трудно, но, но все вышло.
Кубки, які так і не дісталися нашим хлопцям, вочевидь додали їм спортивної злості та спраги до перемоги, хоча б за п'яту сходинку. Налаштував їх на гру і наставник.
Очень тяжело было найти слова и настроить именно, за- потому что игра за пятое место, потому что все-таки у ребят есть амбиции, ребята чемпионы в Украине, как бы не первый год, и привыкли играть за медали. И сегодня была беседа довольно продолжительная о том, что есть за что играть, что все-таки нужно идти вперед, а не останавливаться на достигнутом. Шестое место уже было, и пятое небольшой, но шаг вперед.
Початок першої десятихвилинки фінального протистояння команди почали на рівних, та вже за кілька хвилин черкащани почали виходити вперед. Перевага у кілька пунктів до кінця періоду зросла до плюс десяти. Перша чверть завершилася із рахунком дванадцять двадцять два. На початку другого періоду атаки обох команд не приносили результату. Лише на третій хвилині забивати почали черкащани. За ними активізувалися і литовці, але ближче ніж на десять очок мавпи їх не підпускали. Вже за п'ять хвилин на табло світилося вісімнадцять двадцять вісім на користь українців. Зосереджені на захисті та точні в атаках підопічні Максима Міхельсона продовжували збільшувати перевагу вісімнадцять тридцять один. До великої перерви вона становила вже двадцять п'ять очок – двадцять шість п'ятдесят один. За п'ять хвилин третьої десятихвилинки рахунок змінився тридцять один п'ятдесят сім, проте лідер залишився без змін – черкащани. Технічна гра принесла хлопцям непогані дивіденди. Період завершився із рахунком тридцять вісім сімдесят два. Остання чверть сюрпризів не принесла. За три хвилини до фінальної сирени від ефектної сотні мавп віддаляли двадцять пунктів. Добрати їх помаранчево-чорні так і не встигли, але реванш видався на славу – п'ятдесят чотири вісімдесят вісім.
На вторую игру мы собра- собрались и показали результат. Ну, более э, лучший процент попадания, чем в первой игре. Лучше защищались, ну, и бо- больше, больше был настроен, большой был настрой на игру.
Победа всегда приносит радость. Единственное, как бы хотелось бы играть за призовые места, вот, но как бы в прошлом, э, в позапрошлом сезоне, когда мы вышли в суперфинал, мы заняли шестое место, в этом году пятое. Я думаю, это небольшой шаг вперед. И очень важно, что мы все-таки одержали победу над командой, которую проиграли в четвертьфинале, как бы для психологической уверенности на будущее.
Марія Гаврилян, Володимир Мельник із Москви спеціально для ВІККА Новин.